Звичайно, у нас все сьогодні треба робити будь-яку реформу на вчора. Ну, в такому ми опинилися. Сьогодні і реформа Конституції, і реформа прокуратури, судоустрою, міліції, податкова реформа, все треба робити одночасно. Ну, і дуже часто це неможливо фізично, але я згоден з тим, що і депутати, ну, нераціонально використовують свій час, це правда. А яка перспектива далі? Ну, наступний тиждень у нас ключовий. Ці законопроекти будуть в середу розглянуті на комітеті, і в четвер, очевидно, вони будуть винесені в зал. Якщо вони в четвер не будуть винесені в зал, то їх можна вже не виносити. Тому що ми вже нічого не встигаємо до виборів, до кінця сесії змінити. Але з того, що я, ну, говорив в Верховній Раді, буде сьогодні Рада коаліції, в понеділок Погоджувальна рада. Я думаю, в четвер буде ясність. Або всі законопроекти будуть відхилені, що буде найгірше, або буде взятий за основу, прийнятий в першому читанні якийсь один. Сьогодні два мають шанс, хтось більший, хтось менший з чотирьох. От, і тоді в скороченій процедурі, там за тиждень треба підготувати до другого читання, але я теж трошки, ну, як представник профільного комітету, я боюсь другого читання, бо це на друге читання навалять тисячі поправок. Тобто це всі, хто в чиїх законопроектах хотілки не пройшли, вони їх через поправки всі будуть намагатися реалізувати до другого читання. Це величезна робота буде в комітеті, всі ці поправки. Ну, але ми готові до такої роботи, її треба робити. І десь на наступному пленарному тижні, який буде на початку липня, реально прийняти закон в цілому. От. Це такий оптимістичний сценарій. Да? А якщо цього не буде зроблено на цій сесії, то і така ймовірність залишається, я б її не перебільшував, але й не применшував би. Що лишається старий закон. В принципі, у нас готові зміни до нього, як його покращити. Він вже в процедурній частині вже рік тому був покращений. Є ще певні ідеї, те, що казав Олексій, вибори мерів все-таки в два тури, скорочення депутатів місцевих рад, щоб ми, якщо не в повній мірі, то хоча б частково виконали коаліційну угоду. Але це знову ж таки навряд чи буде, ну, можна ще встигнути на цій сесії, якщо буде політична воля парламенту, швиденько за основу і в цілому проголосувати, щоб це не робити принаймні тоді, коли вже кампанія почнеться, я маю на увазі зміни до нового закону. Ну, але це поганий сценарій, я не хочу про нього зараз говорити, ми його десь тримаємо собі як запасний, але все-таки сподіваємося, що законодавство буде змінене.
Можна уточнене питання? Можливо, чи варіант, що зараз приймуть просто змінений старий закон, але в зв'язці з тим, щоб вже після Нового року там або в наступному році почали діяти новий.
Ми говоримо про це, можливо, це цілком один із варіантів, який сьогодні компромісний. Ну, я не дуже хочу йти на цей компроміс, але в політиці, звичайно, без компромісів нікуди. Те, що ви сказали, що приймається один з нових законів, там в перехідних положеннях пишеться, що він вступає в дію, наприклад, з 1 січня. І зараз всі говорять, що все-таки ці місцеві вибори перехідні, що коли ми завершимо процес децентралізації, а до виборів ми тільки, дай Бог, щоб розпочали. От, ніяк не зможемо, але там через рік, півтора-два провести нові вибори вже за новим законом, але який прийняти зараз. Нам треба зараз показати, що знов це не заговорити до наступних виборів, щоб орієнтир був, да, такий варіант розглядається.